Так, всім привіт. І так, щоб поповнити гаманець, е, wallet, нам потрібно знизу натиснути гаманець. А потім е, в пошуку ми будемо вбивати мережу тон, бо я перекидував через мережу тон. Чому, побачите далі. Е, копіюєте тут відразу цей м, свій кошельочок тон. Потім переходимо на біржу, е, на любу біржу, яка у вас є. Е, <clears throat> я натискав вивести крипто, криптовалюту. І е, я хотів спочатку взяти е, криптовалюту, ну, тон, як так в мене є тон, але в мене є ю ес ді ти. Ну, так як у вас є ю ес ді ти, я розумію, е, ви будете ю ес ді ти перекидати, воно там переведе саме. А тут ми, звичайно, вставляємо адресу цю, і ось тут є різні комісії. Я бачив знизу ось ю ес ді ти тон, комісія п'ятнадцять центів. Ось я тому її і вибрав. Виставляєте циферку, яку вам потрібно. Наприклад, я взяв один і два, з цих один і два нуль п'ятнадцять піде на комісію. Натискаєте, продовжуєте. Там чомусь мене воно спочатку не захотіло закидати, але в принципі потім все пішло добре. Вам потім прийде підтвердження Authentication Google, якщо ви його собі підключали. І також аутентифікація через телефон або пошту. Ну, я не знаю, в кого як, хто що підключав. Ну, в принципі, все. Там буквально, оце що скажу, хвилиночок двадцять вам потрібно почекати, поки вони прийдуть. Також можете кидати, звичайно, тон-тон через любий кошельок, на якому у вас є кошти. Нічого такого важкого не потрібно тут робити. Тому, друзі, все в ваших руках. До побачення, гарного всім дня!